Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Знаєте, мені здається, що тут є два фантомних страхи, вони окремі, хоча дають той самий кінцевий результат. Перше, що стосується, можливо, політичного майбутнього Залужного. Ми хоч раз чули або від самого Залужного, або від людей, які з ним спілкуються, і, а в нас же ж всі люблять базікати. От якийсь блогер побував в Залужного, поспілкувався, потиснув руку, сфотографувався і щось вивідав. Слухай, перше, що він зробить, він побіжить писати, а мені Залужний розказав, що він хоче бути президентом. Чи ще щось таке. Он Усик вже хоче бути президентом. Кличко каже, що він навіть не в Соні Кошкіні, що він не буде говорити, тому що в нього відразу обшуки почнуться, тому що Володимир Зеленський втрачає свідомість, коли чує, що хтось хоче бути президентом, і туди всі силовики відправляє, і в таке подібне. Ну, від Залужного ми навіть з дуже опосередкованих каналів, з третіх, четвертих рук не чули жодної заявки на бажання війти в політичний процес. Це пункт перший. Тобто він про це взагалі не сказав. А вибори будуть скороспішними. Немає зараз розкачки попередньої. Кандидати розкачуються по кілька років. Основна виборча кампанія – це початок реєстрації, все. Після того ви входите в саму кампанію, вам треба до того готуватися, вам треба бути готовим до незручних питань, до шельмування, яке проти вас почнеться ж відразу ж. Вам треба бути готовим, врешті-решт, відповідати на питання, на якісь помилки їх не робити чи виправляти. Ну, от Залужного, він поки що дуже далекий від політики, він військовий на всі сто відсотків. От всі кинулися на Залужного, бо він в травні місяці десь там йому сказали, що треба вийти по відеозв'язку на Одеську юридичну академію, бо там якась міжнародна конференція, і там треба їм звернутися до них з проханням там забезпечити Збройним силам України додаткові якісь юридичні там фактори підтримки. Слухайте, я думаю, що Залужний навіть не знав, хто такий Ківалов. В нього не було часу. В ті роки, коли у нас тут Ківаловщина було все, Залужний займався виключно військовою підготовкою, виключно військовою справою, виключно навчанням стратегії військової. Тому ми маємо такого стратега. Він не був ніколи в політиці, навіть не знаю, він навіть не зрозумів, напевне, що тоді його в той момент підставили. Зараз, я думаю, розібрався, і він вивчить такі речі. Другий раз на такому його не підставлять, але вся справа в тому, що Залужний, мені здається, стикнувшись з цим політиканством всім, цим зеленим і незеленим, мені здається, він його так наївся, і в нього цілком може виробитися таке, знаєте, відчуття знехоті і несприйняття. Я не знаю, що думає Залужний на майбутнє, але я зовсім не впевнений, що йому просто захочеться лізти в цю брудну пісочницю, в якій копирсаються в грязюці якісь дивні інфантильні істоти, і щось там один проти одного ліплять на один на одного грязюкою, кидається ще там щось, чи і якимись експеримент, екскрементами. Мені здається, що йому цього не хочеться. Чи він готовий би був раптом поміняти свою думку? Можливо, так. <clears throat> Але давайте не забуватися. Виборчу кампанію, яку готують зараз Зеленського, її готують за певним принципом. Так, вона не буде відбуватися під час воєнного стану. Все, тут поставили крапку. Я впевнений, що вони не підуть на таке порушення пряме закону і в випадку парламентських ще виборів, ще й Конституції. От не підуть, це правда. Але Конституція не забороняє проводити закон, проводити вибори під час війни. У нас два президенти, і Петро Порошенко, і Володимир Зеленський, обрані під час війни. Тільки Порошенка обрали, коли війна розгорялася і набувала буйства, він її зупиняв, а Зеленського обрали в найтихіший період, коли війна спала, стихла, була загнута в один кут, там називалася Операція Об'єднаних Сил і все. Але це була війна. У нас війна з чотирнадцятого року, з лютого місяця. І от під час війни вибори можуть проводитися. І в нас готуються провести вибори саме під час війни. Є дуже велика ймовірність. Я про це багато пишу і в себе в Ютубі, я не буду повторювати всіх деталей, бо там я наводжу дуже чіткі аргументи, чому я це розбираю, там по деталях, по поличках розкладаю. Але у нас явно готуються до того, щоб на кінець осені, коли наступ чи вдалий, чи невдалий, тому що там об'єктивних обставин продавити ту оборону неймовірно важко, яка зараз рашисти її вибудували, він зупиниться чисто через кліматичні умови. І на зиму ми війдемо в статус якогось певного протистояння стабільного. Є враження дуже серйозні, що готується підписання угоди про перемир'я. Про це дуже серйозно клопочеться Китай. А українська влада зараз під Китай ну просто аж стелиться. І Китай, мені здається, має домовленості з дуже багатьма людьми з оточення Путіна. Сам Путін ще не хоче, але я думаю, що там його виламують зараз дуже швидко і вже доламують до кінця. І буде перемир'я до кінця цього року, найімовірніше. І це означає, що президентські вибори відбудуться в визначений Конституцією термін в останню неділю березня. Разом з ними будуть абсолютно законно, конституційно відстрочені проведені вибори парламентські, які ну, просто за терміном співпадуть тоді з президентськими. І давайте тепер в контексті Залужного. А що відбувається на фронті? А на фронті відбувається війна. Так, там нема великого наступу, але Залужний отримує наказ відставки Верховного Головнокомандуючого воєнного кабінету подбати, об'їздити там прифронтові зони, забезпечити одне, друге, третє, п'яте, десяте, куча завдань. І Покинути війну він не може, війна не завершилася. Йдуть перестрілки, йдуть загрози, ворог підтягує до якихось місць війська, і є загроза, що він раптом рвоне в лютому, в березні, і Залужний займається обороною. Він не буде займатися, ну, слухайте, втягнутися в виборчу кампанію, так, це може бути для нього, трьохмісячної кампанії вистачить, перше, для того, щоб освоїтися і зрозуміти те, чого він сьогодні просто не знає, тому що він не повинен знати. Він не політик, він військовий. Освоїтися і вивчити це, що він має знати, всі повноваження президента, те, що Зеленський досі не освоїв. Залужний за три місяці це освоїть, а в нього не буде цих трьох місяців. У Залужного буде війна, а Володимира Зеленського будуть вибори. І тому мені здається, що з цих виборів Залужного видавили. Плюс, я боюся, що такий спосіб, саме плануючи під час війни провести вибори, видавлюють дуже багатьох пасіонарних військових. От умовно, ну, Маркус вже спалився. Але, можливо, його знову будуть десь розкручувати, адже ж це ми знаємо, що він подав заяву рапорт, він пішов, його всі військові зневажливо про нього відгукнулися, але а глядачі телемарафону про це знають. І от я не дивлюся телемарафон, я не можу коментувати, а я думаю, що вони не знають. Якщо раптом появиться партія, в якій буде якийсь там лідер, якийсь військовий, можливо, когось вмовлять з азовців, можливо, а можливо, ні, а можливо, Маркус, а можливо, хтось інший. І там зберуть десяток реальних військових, які були на фронті. І всі ті військові, які були на фронті, а за ними куча бюрократні і всяких слуг, яких там приховають, вся ця компанія піде як партія військових. А маса основна військових, опозиційна до Зеленського, вони обурені цими вип... невиплатами і всім іншим. А всі інші залишаться на фронті. Ви зверніть увагу, той ж самий Маркус, та ж сама Михайло, ті ж самі інші, вони ж ніби військові, а вони в Києві проводять весь час. А як так? А тому що в них інший закон, інші права. І от на той момент війна не закінчилася, демобілізації не відбулося. Особливий період триває. Всі військові, які є, ну, дуже активними, скажімо, в участі в партії, ну, тому, тому ж самому Європейській солідарності, в можливій гіпотетичній партії Кривоноса, в можливій гіпотетичній партії когось з азовців, реальних азовців, тих, які опозиційні зараз до влади і ненавидять цю владу, їм всім скажуть: ви на фронті, вам нельзя, ви маєте сидіти в окопах. І обмеження можливостей участі в виборчій кампанії дуже серйозно зіграє роль проти реальних військових, які можуть бути в складі інших партій або можуть бути у складі своєї конкретної партії. І отаким чином роблять ситуацію, коли е, Банкова, для неї серйозна проблема, власне кажучи, це тільки обрання самого Зеленського, тому що, судячи з усього, рейтинги там далеко не такі високі, як показники довіри. Довіряють посаді.
От для мене, ну, це не є проблема, тому що я дійсно не довіряю, я розділяю там посаду і особу, і все інше. Я, скажімо, належу до тих, хто не довіряють. Але вісімдесят з чимось відсотків людей кажуть, ну я ж не можу під час війни не довіряти верховному головнокомандувачу, хто б це не був. Ну, якби вони так думали при Порошенкові, ще було б взагалі добре, але зараз вони так думають, їм так сказали, що ж не можна не довіряти. А от за кого я проголосую, це питання інше. І в Банковій зараз теж менінгіт, вони на свою голову викликали того ж самого Притулу, інших, і розкручували. А зараз президентськими виборами це для них проблема. Тобто їм треба знайти конкурентів Зеленському, які будуть відтягувати голоси в його опонентів. А не дай Боже, якби появився там е, головнокомандувач Залужний, то його там громити, якось розбивати. Хоча, я думаю, все-таки він просто фізично не зможе взяти участь в такій кампанії. Але при тому всьому, що вони не відтягували голоси в самого Зеленського. От в них проблема є з президентськими виборами. А з парламентськими, так вони поведуть до Верховної Ради десять клонів. На слуг розрахунку вже нема. Слуги їм, їм би прохідний бар'єр пройти. Але піде партія Притулу Єрмака, піде партія Буданова, це диванних почитателів армії військових, саме диванних. Піде партія Арестовича з хорошими русскими, піде якась партія там пенсіонерів, ще там когось, якихось там мігрантів, що завгодно, яких будуть ті ж самі слуги, ну або їхні клони. І от в цій ситуації питання не про Залужного. Я так розумію, що створюють передумови для виборів, в яких Залужний не може взяти участь. Питання в тому, що опозиційно настроєні найпасіонарніші українці в армії будуть максимально ізольовані від цієї політичної кампанії. Так, їм не зуміли протягнути проти них отой закон, пригадуєте, в якому передбачалася заборона їм взагалі висловлюватися про політику і займатися якимись політичними питаннями. Але менше з тим, вони люди під командуванням, під дуже жорсткими обмеженнями, які введені отими законами, які при Зеленському вже ухвалили, які збільшують кримінальну відповідальність за невиконання наказу. От наказ сидіти в окопах всім тим, хто хочуть вести активну кампанію. Не просто не поїхати з фронту і їздити по Україні, як дадуть тим військовим, які підтримують Зеленського, а сидіти саме в окопах, де не буде зв'язку, звідки ти навіть не зможеш розісилати свої там, хоча б для своєї вузької аудиторії, звернення щодо якихось там результатів виборів. От таким чином може відбутися виборча кампанія. Тобто ви запропонували тему Залужного, от я бачу, поки що по Залужному непевність, тому що я просто не чув від нього взагалі, що він хоче брати участь в політиці, а от військових дуже багато хочуть брати участь в політиці. І в мене велике питання, чи їх не заблокують в окопах.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.